Дарунок діда та таємниця горіхів. Доброта і допомога іншим приносить більшу цінність, ніж багатства.
Жив колись король, мудрий і справедливий, але трохи нудьгував у своєму палаці. Іноді до нього приїжджали інші королі, купці, поети й музиканти. Але йому й це набридало, і він вже зустрічав гостей так, щоб ті швидше йшли геть. Йому хотілося звершувати подвиги і жити цікавим життям, чого в палаці не траплялося. Багато купців приходили з дарами до нього, але постійно щось просили взамін. Щодня до нього приходив дід з лісу, сивий, з довгою бородою і ціпком, вирізленим зі старого дуба. «Чого бажаєш, діду?» – насторожено спитав король, очікуючи, що знову потрібно то купити, то продати, то визволити когось. «Нічого не бажаю, мій королю». Дід мовчки простягнув королю один горіх і пішов, не кажучи ні слова. Так тривало багато днів. Король приймав дарунок, дякував і складав горіхи в золоту скриньку, не знаючи, що з ними робити. Одного разу король вирішив прогулятися своїм садом. Умостившись під квітучою яблунею, він помітив білочку, яка жваво стрибала з гілки на гілку. Раптом вона спустилася до його ніг і втупилася на нього своїми блискучими оченятами. Король згадав про горіхи, дістав один з кишені і кинув білочці. Та схопила горіх, вправно розколола його зубенятами і почала їсти. Але з горіха, на превеликий подив короля, випав сяючий самоцвіт, яскравий, як ранкове сонце. Поки білочка гризла горіх, камені один за одним падали на траву – рубін, смарагд, сапфір. Король застиг від здивування. Він миттю побіг до палацу, взяв скриньку і розколов ще кілька горіхів. Кожен з них приховував всередині коштовний камінь. «Оце так диво!» – вигукнув король. Він зрозумів, що дід з лісу подарував йому справжній скарб. Наступного дня, коли дід прийшов з черговим горіхом, король зустрів його з розпростертими обіймами. «Дякую тобі, добрий чоловіче, твої горіхи – це дар небес. Скажи, як мені віддячити тобі? Золото, землі, чого ти бажаєш?» Дід похитав головою і тихо сказав: Мені не потрібно ні золота, ні земель, королю. Але є одне прохання. У лісі, де я живу, оселився привид. Він лякає звірів, шепоче ночами і не дає спокою. Якщо можеш, прожени його, і я буду спокійний. Король замислився, але погодився. Він вирішив сам відправитися в ліс тієї ж ночі. Взявши ліхтар, меч і жменю самоцвітів з горіхів, він пішов по стежці, вказаній дідом. Місяць світив яскраво, і ліс здавався живим: шерехи, тіні, шепіт вітру. Король зустрівся з дідом, і той йому показав місце, де на дереві висить привид. І дід розповів все, що знав про нього королю. Воно не страшне і не небезпечне, скоріше надокучливе. Багато хто брався його прогнати, але воно весь час повертається. Раптом перед королем виник привид, блідий, з порожніми очима і довгими ланцюгами, що дзвеніли при кожному русі. «Хто посмів порушити мій спокій?» – прогриміло воно. Але король не здригнувся. Він кинувся вперед, схопив привид за ланцюги і, незважаючи на його виття, потягнув до палацю. Там він звелів замкнути його в темниці, а замок на дверях зробити з самоцвітів, що випали з горіхів. Камені засвітилися, і привид, оточений їх світлом, затих, не в силах вибратися. На ранок король повернувся до діда і сказав: «Привид спіймано, тепер твій ліс спокійний». Дід посміхнувся і кивнув. «Ти зробив добро королю, це і є моя подяка». З тих пір дід більше не приходив, а горіхи в скриньці скінчилися. Але король часто ходив в сад, дивився на білочок і згадував діда, чиї дари принесли йому не тільки багатство, а й пригоду, про яку він розповідав до кінця своїх днів.
Хочеш більше казок? Підписуйся на канал і скачай наш додаток за цим QR-кодом. Там щодня нові аудіоказки та ціла енциклопедія про все на світі. Буде дуже цікаво.